Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І ми дивимося прогноз для України на лютий двадцять четвертого року на таро традиції. Лютий двадцять четвертого року. В лютому, в кінці лютого двадцять четвертого числа у нас буде річниця повномасштабного вторгнення, війни, яка триває вже десять років, і почалася вона ще триста років тому. Дивимося основні тенденції для українців по кільком сферам. Перша сфера – це події, да, найголосніші, найгучніші, самі основні, такі, які сколихнуть нас. Друга історія – це політика, які політичні рішення будуть прийняті для українців, хороші, погані. Будемо дивитися. Дивимось далі економіку. Економічна ситуація в Україні і для українців. Дивимося питання далі небезпек. Питання небезпек. Також дивимося обов'язково питання соціального життя, що відбуватиметься в нашому соціумі загально. Дивимося на питання останнє, це поради для українців на лютий двадцять четвертого року. Так, до колоди Лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів у нас рухається завжди повільно, неспішно, але упевнено. От, власне, він уже досягнув певної якогось такого достатку, прибутку, досягає він поставлених цілей, так, і він має вже якийсь бекап за спиною, тому що ми розуміємо, що це людина, яка володіє цим полем. Тобто ми розуміємо, що він вже щось отримав. Так? Можливо, хоча б частину, але щось непогане. Так, ну про отримання, да, будемо говорити. Перше, отже, головні події, основні події. Угу. Так, дивіться. А, у нас тут по основним подіям а, компанія, да, наших партнерів, скоріш за все, а, пропонуватиме нам якісь перемовини. Пропонуватиме нам по м, закоханим, а, тобто пропозиція поступить. Як ми від, до цієї пропозиції поставимося? Питання восьме, да? Тому що ми від цієї пропозиції відмовляємося. Четвірка кубків – це карта про е, ту емоцію, яка тобі не потрібна, якої ти вже отримав вдосталь, да? І ти розумієш, що вона тебе не влаштовує. Тобто по трійці кубків ти ще якось намагався там, да?
знайти спільний знаменник зі своїми колегами, зі своїми друзями. Але от ви в коханці по виборі у нас говорять, що вибір цей не на користь, да, того, тієї пропозиції, власне. Тобто ми бачимо, що пропозиція буде відхилена. Що це за пропозиція? Ну, це пропозиція перемовин, спитаємо, з окупантами. Чи це пропозиція перемовин з окупантами? Ну да, це типу якийсь, знаєте, така ініціатива, ініціативна група, а давайте попробуємо так і так. То паж жезлів нам говорить про це. Так. Ну і ще й диявол на, на дні. Ну, тобто по дияволу у нас завжди йде якась пропозиція дуже компрометуюча, да, яка має дуже багато дрібного шрифту, який ти підписуєш, там, де я душу продаю. Тому оце от підписувати по дияволу, звісно, що ніхто нічого не буде. Так, добре, давайте дивитись далі. Політика. Що у нас з політики? Нас ще запропонують яскраві якісь е, штуки. Так, дивіться, ну, спочатку вони запропонують щось таке, що викличе соціальний спротив, да, тобто їм доведеться відбиватися від е, такого, ну, прям нерозуміння соціального, да, тобто для того, щоб, е, ну, тут конкретна історія того, що хтось відбиває нападки, да, пресуха якась відбувається, відбувається якесь е, ну, намагання знайти взаєморозуміння, але воно, ну, таке не дуже ще імовірне. Да, тобто тут по сімці жезлів все-таки ми бачимо, що е, соціальне життя, точніше політичне життя, ну, не гладенько все відбудеться. Але врешті, врешті оця сімка жезлів, ну, і виходить на десятку кубків і урівноваження. Да? Тобто в цілому такий, знову ж таки, десятка кубків дуже часто програється як компроміс. Тобто всі задоволені тією ситуацією, яка збереглася, да? Те, що у нас все-таки знайшли якийсь спільний знаменник, якесь, да, якусь таку домовленість, яка буде всіх влаштовувати, тому що десятка кубків – це те, що влаштовує всіх. Тобто сімейне, от в цьому соціумі, да, в цьому, в цій сім'ї панує взаєморозуміння. Ну і по урівноваженню, да, звісно ж, воно відбудеться не швидко, все-таки будуть розмови, да, буде багато води перелито, але в цілому все-таки ця от конфліктна ситуація, вона, я так бачу, що вона завершується все-таки примиренням. Урівноваження це в певній мірі іноді і від, програється як примирення, таке, знаєте, заспокоєння а, такого бурхливого, да, потоку. Добре. Так, це була політика. Давайте економіку дивитися. Економіка плохо. Так, по економіці. Плохо, тому що місяць і карта місяць у нас дуже часто говорить про якісь таємничі а, історії, да, про те, що не показується. В карті, в Росії теж була карта місяць на економіку. Да, тобто тут карта місяць у нас, що в ній є?
Ну, от немає, да, господарства, немає, ну, тому що проблеми у нас в господарстві. Але а, мене карта місяць все одно, скажімо так, вона турбує, тривожить, да, тому що немає прояснення, немає якихось а, конкретних м, пропозицій, да, якогось конкретного вирішення питань, проблем. А, а проблеми є, да, тобто відбуваються дійсно якісь скандальні ситуації. Але є е, подарунок, да, туз пентаклів, є якесь е, хоча б шанс на те, що м, хліб ми посіємо, да, тобто все одно якась підтримка існує. По пажу кубків е, існує у нас вірогідність отримання гарних новин з цього приводу економічного. Да? Тобто м, навіть підтримка моральна є, да, обіцянка якась є по пажу кубків. І ми детальніше подивимося це питання на іншій колоді, я вже завершу цей розклад, і у мене буде додаткове питання до нашого місячного прогнозу. От, тому економіка, да, мутно, але є шанс на те, що все-таки розвидніється вся ця ситуація. Добре. Далі ми дивимося небезпеки. Ну, небезпеки, понятно, загрози. Загрози, загрози в нас масованих обстрілів, тому що туз мечів – це у нас з неба удари. Маг – це в нас ем, всіма можливими засобами, тобто обстрілів багато буде, ну, точніше, можливо, кілька, але супермасованих, да, тобто і летітиме все, летітимуть всі і ракети, і шахеди, і вся, вся їхня херня, яку вони можуть на нас пустити. І двійка пентаклів говорить, що да, наші П П О будуть намагатися дуже, дуже швидко реагувати на ці зміни. Як наше П П О буде реагувати на ці? Так. Наше П П О працює з допомогою партнерів і немає далі руху цим ракетам. Тобто ракета сліпа, ракета не бачить. Можливо, РЕБ спрацює. Ну, тобто, ракета припинила своє існування. Отак от. Тобто П П О працює на знищення. Добре. Далі дивимося соціальне життя. Соціальне життя. Ну, дивіться, тут, до речі, карта суд дуже часто у мене програється як об'єднання з сім'єю. І королева пентаклів у мене також, ну, жінка, мати, да, земля. А, і туз кубків. Тобто це у мене таке враження, що в соціальному житті у нас відбувається якесь об'єднання, воз'єднання. А, і гарні емоції, да, емоції, знову ж таки, зашкалюють. Так. Е, Я думаю, ми будемо бачити хороші новини стосовно обмінів свободи. Я думаю, що в лютому буде непогана тенденція до цього. Нехай так буде, нехай це збувається. І щось буде в соціальному житті для тих, хто виїхав. Я задала спеціальне питання. Буде змінюватися статус наших біженців якимось чином в лютому. Будуть уже в Європі прийняті певні рішення, да, такі, які ну, не, не всім будуть подобатися, скажімо так. Але в цілому вони будуть, ну, не, не образять. Не подобатися, але не образять людей. Тобто вони не сказати якісь, що там е, прям всіх виженуть в Україну. Ні. Такого не буде. Так, і дивимося порада для українців. Так, ну що, любі друзі мої, <laughs> вороги і ворогузі, каже Сашко Драглі. А, працюємо, плануємо і отримуємо задоволення, да? Підтримуємо один одного. Король кубків дуже часто випадає на енергію, коли хтось потребує допомоги і не варто відмовляти людині в цьому. Да? Тобто тут у нас конкретно про працю на себе, про себе, про планування, да? Про розкриття, розширення своїх кордонів, розширення своїх, ем, свого соціального навіть якоїсь соціальної бульбашки і по королю кубків, да, підтримка. Підтримка, от якщо ви знаєте, необхідна вам підтримка, попросіть. Якщо ви знаєте, що ви можете когось підтримати, запропонуйте допомогу. Тому така от порада, отакий розклад для України і українців вийшов на лютий. А, ну, пишіть, як він там буде програватися, якщо ви будете е, бачити, да, якісь подібні тенденції, будемо з вами е, вже дивитися, як воно все там програється. Ну, поганих карт, супер поганих, да, ну, небезпеки, звісно ж, бережіть себе обов'язково, ховайтеся в сховища, ну і економічна ситуація, так, да. Тобто це ще у нас, до речі, багато тіні, да, але я так бачу, що тінь все-таки буде виходити на, ну, на загал. Бережіться, будь ласка, да, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми з вами побачимося вже наступних. А, ні, яке? Не пока, ще не пока, пождіть, пождіть, я ще не прощаюсь. А, у мене з'явилася нещодавно, да, Таро Прерій. Дуже класна колода. І ми її візьмемо на питання американської допомоги а, Чи отримаємо ми рішення про допомогу Україні в лютому? Да? Давайте подивимося. Цікаве питання, бо там в Штатах таке несеться, таке відбувається. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, які питання ставити. Якщо вам цікаво, щоб я розібрала ситуацію в Штатах, давайте накидайте пару питань, тому що я щось, ну, я розумію, що там в цілому, в загальному, да, але якісь такі от конкретні питання я не готова, да, відповідати. Так, давайте спитаємо в прерії, Таро Прерій, чи отримає Україна рішення, да, я не кажу там, що про прям всі шістдесят мільярдів, але чи отримає Україна в лютому рішення про матеріальну допомогу від США на шістдесят мільярдів доларів? Ой, три карти випали, зараз я покажу. Так. Так, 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 дивіться. А, значить, Україна, імператриця, да, чекає. Чекає, поки той конфлікт вирішиться. А, і очікуємо ми цієї допомоги. Знову ж таки, сімка пентаклів – це не так швидко, як нам би хотілося. Да? Все-таки їхній внутрішній конфлікт, він затьмарює їм розум, вони зараз, у нас зараз передвиборча кампанія, і вони не можуть, да, адекватно взагалі якось... Зараз я подивлюся, як там. Чи не дуже відсвічує? От, адекватно сприймати, да, дійсність. Тобто їм треба свою адженду, їм треба свої проблеми зараз вирішувати. Шістка мечів говорить, що дійсно будуть шукати шляхи для вирішення, да, все-таки просити, ну, якось там вирішувати. Але знову ж таки, це питання, воно є предметом для маніпуляції, да, предметом торга, от у цього шулера, да, це питання є предметом торга. Але знову ж таки, випало нам три старші аркани на останню позицію. І знову ж таки, карта самітник. Да? Все-таки я думаю, що більша половина лютого, більша частина лютого, буде наше питання, ну, на такому, да, на других ролях. Тобто воно буде розмінною монетою, воно буде достатньо таким проблематичним, да, і все-таки колесо фортуни, і після якого йде карта Сонця, говорить, що все-таки рішення буде прийнято. Ну, тобто по долі нам, да, ми все-таки маємо отримати ці кошти, тому що США являються гарантом нашої безпеки за Будапештським меморандумом. Да, вони пообіцяли підтримувати Україну і, власне, недоторканність її кордонів. І тому оце от колесо фортуни, яке говорить, що ну, ну так має статися, да, рано чи пізно. І тому по сонцю ми все-таки прояснимо, проясниться ця історія, і по сонцю ми маємо отримати ці кошти, але я ж кажу, це буде або кінець лютого, початок березня, бо, ну, таро, строки, да, ви ж знаєте, це дуже умовно все, це дуже настільки Не можна прорахувати, да, лише е, з такою перспективою, ну, до місяця, місяць плюс, да, тобто, можливо, трошки більше, ніж місяць. Але все одно нам це рішення, ну, знову ж таки, да, шістка жезлів у нас все одно перемога, да, все одно це наше визнання і наша, ем, скажімо, наше досягнення. То все одно, ну, поки що будуть, будуть, будуть. Ви ж бачите, що я карти ніяк не, не, не дотасовувала, нічого, от, власне, при вас все було. Тобто, як би не хотілося, да, але все одно от маємо все одно проблему. Але я ж кажу, що от десь от туди ближче, ближче до кінця лютого все-таки, все-таки буде. Ну, от, бачите, тримають вони, не хочуть віддавати, тому що це предмет торгу, предмет шантажу, можна так навіть сказати. Давайте так. Що має статися, щоб е, Сенат США проголосував за е, допомогу Україні? Ну, дивіться, тут я вам скажу так одразу. Тут треба перемогти короля Пентаклів в домі їхньому, да? В їхньому домі Пентакливий король хто? У кого, хто має ресурси, да? І все. Ну, от, власне, його треба перемогти. І тоді буде щастя, да? І тоді ми отримаємо хороші звістки. Ну і жриця, да, говорить нам про те, що це буде відбуватися закулісно, таємно, і що ми дізнаємося про це вже постфактум. Ну, тільки так. А король Пентаклів, ви ж розумієте, що ця, ця руда мавпа, ой, яка а, зараз намагається свій полі... себе капіталізувати, так, свій політичний капітал а, за рахунок оцих от питань. Отака от історія. Тому, ну, у мене, я оптимістично налаштована, але будемо дивитися, да, тому що багато факторів, багато ще моментів, які можуть впливати на ці розклади і на, на його реалізацію. Да? Тому будемо сподіватися, що дійсно це сонце ми отримаємо цю допомогу вчасно, да? А не тоді, коли вже і не треба буде. Дякую всім за увагу. Да? Бережіть себе обов'язково, пишіть коментарі, звісно ж, пишіть питання. І, ну, дійсно, давайте розбиратися. Буду вдячна за будь-який фідбек. Знову ж таки, да? Не нехтуйте тривогами, будьте в безпеці. До зустрічі, па-па!